Що таке архітектурний маркетинг? Чим архітектурна компанія займається в маркетингу? З клієнтами спілкуємося для того, щоб зрозуміти, які основні цілі проєкту, чим проєкт має відрізнятися, які є аналоги, чим ці аналоги гарні, чим погані, чим наш проєкт має відрізнятися. Ми знаходимо то, чого нема на ринку. Ми даємо додаткову вартість тим, що ми робимо новий продукт через новий погляд на речі, через новий погляд на архітектурне проєктування, на дизайнерські ідеї. Досліджуємо на ринку, що є, дивимося, куди рухається, до прикладу, авіаційний дизайн, автомобільний, яхтенний дизайн, щоб допомогти клієнту цей продукт зробити конкурентним на ринку не тільки сьогодні, а й в майбутньому, щоб цей проєкт через п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять років не втрачав своєї актуальності.